Вітаю, друзі, вітаю. Понеділок, останній день липня і середини літа. Але у нас є конфлікти, є новини і є те, про що ми повинні поговорити, друзі. Я хочу подякувати Харута Федіру, він задонатив. Величезна вам подяка за вашу допомогу нашим воїнам і каналам. Всі, хто донатить, дякую вам, друзі. Ідемо. Дивіться, є такий Геннадій Гудков, який пише: иноагент, иностранный агент, это российский депутат, бывший работник эф эс бэ, которого сейчас, которого любит Фейгин, любит Латынина, любит Ходорковский, все они там дружат, все они хорошие русские, все они классные, некоторые наши туди ходять э, з, з хорошими русскими і хочуть, щоб ці прийшли до влади в Росії, коли ми переможемо Росію. За наш рахунок оці прийшли до влади. Так от, слухайте, що він написав про Олю Харлан. Слухайте. Оригінал. По конфликту на фехтовании. А Смірнова, це ота росіянка, яка час сиділа, чекала, щоб їй потиснули руку, брат чи друг якої вбиває українців тут. Так от, А Смирнова не представляла Российскую Федерацию, ее флаг, гимн. Выступая под нейтральным флагом, ей, под нейтральным флагом, ей двадцать три. Международное правило для всех. Считать всех родившихся в Российской Федерации врагами неправильно. Правильно. Правильно. Вона підтримує СВО. Вона підтримує своїх родичів, які воюють. Дальше. Превращать спорт в войну нельзя. Либо принимай правила, либо не участвуй. Він каже нашій Ольгі Харлан, Олечки нашій, іди нахрен. У меня Смирнова є. Друзі, оце хороші русські. Недавно там був Ходорковський, який каже, що Гіркін політичний, да? Навальний Гіркін, Гіркін політичний. Як скаче Латиніна, коли там щось у росіян виходить, навіть коли вони відступають. Який Суровікін, какой Суровікін молодець, какой умный, как он отвел с Херсона людей. Это Латиніна ваша. А далі, а де Фейгін? Де допомога? Пам'ятаєте, вони, коли їх передивляли два мільйони людей, ми з них мільйонів ще більше українців дивилися Фейгіна і Арестовича. Вони два, два, по дві тисячі в місяць євро давали там чи дитини, яка була поранена, чи військовому, вони не давали на армію, вони не допомагали військ, війську, вони купували дрони. Два мільйони переглядів кожен день. Ви зрозумієте, що це таке?
Нема зараз двох тисяч, нікому не дають. Все закінчилося. Тепер все беруть собі. Та є це те, про що я вам кажу, друзі. Нема хороших русських. Їх, в принципі, не існує. Кожен з них в глибині душі бажає нам, ладно, бажає нам, щоб нас не було. Ось так я скажу. А то Ютуб теж може обідатися. Друзі, ви підписались на канал, поділилися, поставили вподобайку або дизлайк, якщо не подобається. Пишіть будь-які коментарі, друзі. Е, тільки без образ. Ось тільки коментарі повинні бути без образ. А далі все нормально. Йдемо далі. Йдемо далі. двадцять восьмого липня, двадцять восьмого, це два, два дні назад, Верховна Рада ухвалила закон про вирішення окремих питань адміністративно-територіального устрою України, який самі автори проєкту назвали дерадянізацією. Ну, я також це вважаю правильним, тому що, згідно з закону, тепер у нас селищ міського типу просто не буде. Це якийсь анахронізм, видуманий був в Радянському Союзі. Посілок городського типу, селище міського типу. Що це таке? Не добіг, перебіг, не те, не се. Зараз чітко, ясно визначили. десять тисяч мешканців місто, від п'яти до десяти селище, до п'яти село. Все. Ну, друзі, просто, ясно, зрозуміло. Ще Папа Римський, про, ну, хороші русские і хороші папи римські. Папа Римський назвав російську владу своїми братами та закликав: брати, відкрийте, відновіть зернову угоду. Які брати? Ох і брати у вас, Папа Римський. Ой, брати ж, які ж негодящі. Щоб далі не сказати. Далі. Люду Марченко, пам'ятаєте, яка зараз вагітна, буде народжувати дитину, яка брала хабар, потім кидала через забор три тисячі, щоб визволити людей від, від воєнкомату, і щоб тернопольчани, чи де звідкиля вона, здається, тернопольчани, ну, все пішло, е- бікборди з'явились в Тернополі, і там вона каже, всіх переможемо, всіх, всіх, вона всіх переможе, всіх. Я і ми переможемо всіх. Так ось оця Люда Марченко переможе всіх. НАБУ не вручає Їй підозру. Чому? Ну, начебто ждуть, щоб народила, а потім, щоб там не волна, не турбувати. Та вона і так перетурбована, волну. Я не знаю. Ну і інше, друзі. Я бажаю здоров'я дитинки і мамі бажаю здоров'я, і що б там не було, це наше покоління, це наші діти, це наші українці, хоча й злочинці. Але у мене просто така от іноді дисонанс. Ну, значить, вона не ждала, поки народить, да? І брала хабарі, і перепроводжала чоловіків за кордон, щоб вони не служили, а служили інші і захищали її. А їй повинна ж набуждати її. Ну, щось, щось воно не так. Дякую вам, друзі. До гарячих новин. Україна переможе.